Внаслідок збройної агресії Російської Федерації на сході України було зруйновано тисячі житлових будинків та квартир. З метою врегулювання питання щодо відшкодування збитків громадянам за зруйноване житло та виплати їм компенсації урядом України прийнято постанову, відповідно до якої компенсація надається постраждалим, які є власниками житла, зруйнованого після 14 квітня 2014 року та яка знаходиться на підконтрольній території України. Система надання безоплатної правової допомоги та Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України інформують про черговість кроків, які необхідно зробити для отримання грошової компенсації за зруйноване житло. По-перше, необхідно подати пакет документів до органу місцевого самоврядування, військово-цивільної адміністрації населеного пункту або центру надання адміністративних послуг за місцем розташування зруйнованого житла. Пакет документів має містити заяву про проведення обстеження житла, копію документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, копію документа з даними про реєстраційний номер облікової картки платника податків, нотаріально завірені копії документів, що підтверджують наявність права власності на житло. Крок другий. Після обстеження зруйнованого житла заявник має отримати акт про проведення обстеження, довідку про визнання його постраждалим внаслідок надзвичайної ситуації. Крок третій. Зареєструвати у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно припинення права власності на його зруйноване житло. Для цього до державного реєстратора слід подати акт обстеження житла, документ, що посвідчує право власності на об'єкт нерухомого майна. Крок четвертий. Подати другий пакет документів до органу місцевого самоврядування, військово-цивільної адміністрації населеного пункту або центру надання адміністративних послуг за місцем розташування зруйнованого житла. Пакет документів має містити заяву про виплату грошової компенсації, копію довідки про визнання особи постраждалою внаслідок надзвичайної ситуації, копію акта обстеження житла, інформаційну довідку, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про припинення права власності на житло у зв'язку з його знищенням. Крок п'ятий. Заявник отримує копію рішення, де зазначено розмір грошової компенсації або відмова у її виплаті. У разі прийняття позитивного рішення гроші надійдуть на банківський рахунок постраждалого, що вказаний у заяві про виплату грошової компенсації. З будь-яких правових питань, пов'язаних з отриманням компенсації за зруйноване на Донбасі житло, звертайтесь до системи безоплатної правової допомоги за безкоштовним номером 0800 213 103. Також можна звернутися за консультацією до найближчого місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.